Чи можна просвердлити отверткою сталюку 8,5 мм? Я був раніше міряв, не хочу вже йти за штангенциркулем. Якщо не вірите, напишіть, я знімлю, персонально переміряю. Совєтське качество, уголок 50 років був в землі заритий, забетонірований. Це забор міняю, старий уголок витягнув. Зараз попробуємо. Так. Як то кажуть, ай, пес гавкає і не дає слова сказати. Ладно. Що поки почекаєш, поки пес пройде, то все добре мене. Ладно, зараз попробуємо, як воно піде. Так, отверточка ніби заражена, свердло маленьке. Ай, свердло маленьке. Ну що, починаємо, вже комарі за шию покусали. Ладно, подивимося, як воно буде. Свердлить помаленьку, то що це не шуруповерт, а акумуляторна отвертка. Я вам скажу, навіть такі, стружка непогано виходить. На перший погляд гостре свердло. О, яка борода намоталась. О! Є. Воно на магнітику і тут тримається, тут не патрон. Але я думаю, ви бачили, що просвердлив. А ну-ка. Ну як? Є? Так, є. Дивіться, покажу, де ще тут. Це я цим імпактом свердлив. Ну, є тут 8,5 мм, бо я штангенциркулем міряв. В общем, пишіть, що ще просвердлити цією отверточкою, куди її встромити.